Вітаю всіх! Знову мені багато питань про Харків. Ви знаєте, надивились ви всього підряд, і я TikTok подивилась. Будь ласка, дивіться поменше всього. Ну реально, бо там кажуть дуже багато і кажуть дуже дурні багато, скажу чесно. Дивіться за вікном, що у вас відбувається. Але я хочу зробити одну річ. Я хочу зробити відео на тему відношення нашого мера Терехова до Харкова. Відношення нашого мера Терехова до міста Харків. Відношення мера нашого до міста Харків. Яке воно? Яке воно? Серйозні рішення приймає. Ресурси. Маніпуляції, хитрі дії, звісно, не без цього. А оце професійна діяльність. Ви знаєте, захист. Воно, так, зміни. Ну, він, знаєте, він хоче. Україна. Дивіться. Те, що для нього Харків – це Україна, це однозначно. Відношення таке, що треба змінити ситуацію однозначно в кращу сторону, щоб все було добре. Багато хитрих, хитрих маніпулятивних дій. Харків'яни все знають. Ну, все для Харкова зрозуміло, тому що все як завжди Харків. Для нього Харків – це Україна, це однозначно. Це факт. Харків – це Україна. Так, добре. Давайте тепер розглянемо відношення Синєгубова до міста Харків. Синєгубова. Голови військової адміністрації Синєгубова. Відношення Синєгубова до міста Харків. Що у нас Синєгубов? Емоції. Те, що руйнування, те, що важко, так, важко. Важко. Ситуація дійсно важка. Угу. Оборона. Ви знаєте, оборона міста для нього це важке питання, воно не таке, як хотілося б. Оборона. Оборонні моменти для нього дуже серйозне питання складають, і це важко. Так. Це така ситуація по Синєгубову. Він <laughs> бачите, заклопотаний обороною міста. Важко, морально важко. Так, добре. Відношення давайте Зеленського до міста Харків. Відношення Зеленського до міста Харків. Яке воно? Угу.
Ну, прекрасно, так? Ресурси. Ви знаєте, потрібні Харкову ресурси для захисту. Ось тупік. Тут тупік. На Харкові повинен бути тупік. Це в поняттях Зеленського. Ось таке відношення нашої влади до міста нашого. І спеціально це зробила. Не просто так. Зрозумійте, що розгін дуже серйозний. Йде, і мені це не дуже подобається. Тому я роблю це просто, щоб ви розуміли ситуацію.